Вітаю! З вами знову я, фахівець-консультант Коростишівської Р Ц Назарчук Алла Сергіївна. І ми поговоримо про застосування методики піктограми в роботі з дітьми з синдромом Дауна та дітьми з інтелектуальними порушеннями. Існує велика кількість методик, що дають змогу ефективно навчати та розвивати дітей із синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями. Але цей процес важчий і триваліший, ніж засвоєння аналогічних знань і вмінь звичайною дитиною. Чим раніше починати заняття з дитиною, тим більше шансів досягти успіхів. Основним дидактичним принципом у навчанні таких дітей є залучення не одного, а різних органів чуття при сприйнятті інформації. Насамперед, необхідно забезпечити унаочнення, а для покращення результату навчання використовувати дотик, слух і кінестетичні відчуття. Наприклад, певний матеріал показати, озвучити, дати можливість доторкнутися, якщо це можливо, та інше. Саме так працює методика піктограм, яка забезпечує розвиток дітей з інтелектуальними порушеннями та синдромом Дауна. Сутність методики полягає в передачі якого-небудь вербального поняття через його образ. Поняття піктограма означає умовний малюнок із зображенням явища, дійсності, предметів, ситуацій, тобто візуалізація будь-чого або унаочнення. Вона дуже добре діє і організовує дітей, в яких ведучий канал сприйняття – це зоровий канал, тобто зорове сприймання. Але щоб був результат від використання методики, щоб вона була дієвою, потрібна системність використання. Тобто використовуємо протягом, наприклад, всіх уроків та в позаурочний час. Чому саме доцільно використовувати піктограми в роботі з дітьми із синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями? Тому що сильною стороною таких дітей є візуальне сприйняття. В чому переваги застосування методики піктограми? Перше – це створює психологічний комфорт у період адаптації дітей до школи упродовж дня. Дітям важливо заздалегідь знати, що буде відбуватися. Друге – це допомагає дитині зрозуміти ситуацію та місце, де вона перебуває. Третє – формує здатність до утримання послідовності подій, розпорядку. Діти вчаться мислити структуровано.
Але потрібно звернути увагу, що особливо на початковому етапі застосування даної методики у структурі дня дітей потрібно орієнтуватися у межах трьох піктограм. Четверте. Формує здатність до планування. П'яте. Подолання, попередження небажаної поведінки. Піктограми допомагають переключити дітей. Шосте. Сприяє формуванню понятійного словника. Дійсно, це збагачує мовлення дітей. Діти швидко усвідомлюють значення цих понять, які зображені на піктограмі. По суті, це допомагає дітям мислити абстрактно, тому що в силу їхніх особливостей в них відсутнє абстрактне мислення. Але навіть абстрактні поняття вони засвоюють, тому що вони завізуалізовані конкретним зображенням. Методика піктограма при системному її використанні дає дуже гарні результати. Діти можуть почуватися впевненими, самостійними, не губитися, коли їм ставлять якісь запитання. Вони здатні утримувати в пам'яті ті події, що відбувалися протягом дня. Даний матеріал був підготовлений на основі курсу «Навчаємося з радістю», що проходив на платформі Едера.